Доброго дня! Мене звати Сергій, компанія LadiMirAgro, я сервісний інженер. Двигун трактора John Deere 8295R. З'явився сторонній шум при роботі в районі першого циліндру двигуна. При частковому розбиранні двигуна в господарстві було виявлено штовхач першого циліндру випускного клапану. Він був провернутий. При більш детальному розбиранні було виявлено знос шийки розподільчого валу та штовхача. Напрацювання двигуна вже більше 10 тисяч мотогодин, тому господарство прийняло рішення розібрати його повністю і зробити капітальний ремонт двигуна. При подальшому розбиранні ми будемо знімати ГБЦ та виймати поршневу повністю групу. Будемо перевіряти та оглядати клапана, в якому вони стані, якщо потрібно, будемо виконувати ремонт. Та будемо робити заміри колінчатого валу по специфікації. Якщо він буде специфікації, то ми його замінювати не будемо. Якщо він буде виходити за межі специфікації, в 9-літровому двигуні, якщо ви знаєте вже всі, 9-літровий двигун не проточиться колінчатий вал. Він тільки заміняється. Ремонтних вкладишів на 9-літровий двигун немає. Слідкуйте за нашим інстаграмом. В подальшому вийдуть більш детальні відео розбирання двигуна, та ми розповімо, що було і що є з цим двигуном.